Дадуть. Зараз вони закинуть.
Якось його треба тут розглядати.
А що ж ти обтрусила це цю землю? О, ти взяв. Що там курка висить? Та хай буде, хай то перегній, так.
Перегній.
Тримай, синочок, тримайте, буде ваше деревце. Так. Давайте сюди. Дівчатка, дівчатка, чекайте. О, давайте сюди. Ідіть сюди, закопуйте, ідіть. Потім дітям поможете. Беріть лопатку.
Хай дітки закопують, ми самі ви.
Та, то ви тримайте, тримайте, так? Тримайте. Зараз, дівчатка, то поки цей.
Я розмотаю, давайте закопаю.
Оце дерево, так. Закопай. Ні, ні, тут дерево я вам показав. О, о, тут його буде.
Лишай, лишай, розмотаю зараз.
Розмотають, закопуйте, Ігор. Так.
Я вже розлетив.
Так, отут.
Добре, закопуйте ось цю деревину.
Наступний так, щоб воно рівненько було. Щоб воно.
Янка, де там тримай?
Тримай, отак, так, так, щоб рівно було. Отут, так. А ви вже собі викопаєте. Так, сміття забираємо. Гарненько і прикопай. А ти йди водичку принеси. Хай мама дасть фляжку. Пусту фляжку тільки. І поляйте гарненько, так. О, так, добре втоптай. І зараз водичка. О. Так, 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 молодці.
Все.
Все добре. Може мало землі?
Одне деревце готове.
Ні?
Та зараз водички я потім накрити.
Чуть, давай лопатку сюди, синок, Ігор, давай. Все, тепер ви копайте. Так. Ігор, Ігор буде копати, що Ігор йде.
Та я сказала, що там нема.
Так. Пустих фляжок нема?